А що це дає?
Це е, збиває, витя... м, збрасує е, тиск, скидає тиск.
Скидай.
І через це, коли я відкручую пістолет, звідси не вилазить піна.
Тут піна не йде, да?
От зараз я відкручу.
Да-да.
Ну, правда.
Це ж, це ж я так е, два пістолети таким чином, можна сказати, спортив.
Я ще це, оце зараз воно перестане, поки воно перестане йти, я за цей час стра... змішую оцю піну.
Угу.
Їй треба минути дві потако потрясти, ну, по інструкції.
Угу.
Але ми трясемо рівно стільки, скільки вилазить оця. Ця вже перестала вилазити. Я її відкручую. І от у нас тут чистенько завжди. Завжди чистенько. І спокійно накручуємо.
Ось вам лайфхак, як замінити балон в пістолеті.
Пістолет без промивки. Оце в мене другий за вісім років моєї праці.
Це без різниці, який пістолет. Для будь-якого типу підходить.
Грубо говоря, да. Принцип наступний. Пробиваю балон. Звідси тут завжди чистенько, завжди гарненько накручується. І цей клапанець ніколи не засраний, бо ми його промивочкою не змиваємо.
Угу.
Лишній раз.
Ну.